В Альберго всі встали десь о 6 ранку, і я такий думаю, ну, що я гірший за них, також встав, зібрався і десь вже о 7 вже вирушив в дорогу, і переді мною була прям куча людей з рюкзачками, великими рюкзачками, ніби першокласники йдуть. Та й дорога виглядала ніби так, як батя розказував, як він колись в школу добирався. Не можу не нарадуватись цим шляхом. Прям дуже круто. Кожних 3-4 кілометри зупинка цікава. І так, 9 ранку. Санта-Домінго де Цальзата. Я не певен, що от правильно вимовив. Це сьогодні я зробив перші 20 кілометрів шляху. І я вам скажу, що це прикольно. Як на мене, такий навіть трохи дитячий шлях. Ось тобі вказівники постійно, ось водичка по дорозі. Зранку, я десь о 7 ранку вийшов, то прям як мурашки йшли в одну сторону люди з такими рюкзаками більшими за них. Я так посміявся, що це першокласники. Прикольно, ну, з цими печатками в паспорті також така гра, як покемонів збираєш. Зараз насправді дуже задоволений і, напевно, міг би отак от рекомендувати кожному пройтися цей шлях. Сьогодні зустрів по дорозі двох польок, поговорив з ними, вони прилетіли буквально зробити 300 кілометрів, бо 2 чи 3 роки тому вони вже прилітали, робили і не доробили оце 300 кілометрів, то вони от вирішили закрити гештальт. Що ще? А, доволі холодно. От зараз я не нарікаю, от 18 градусів тепла, я їхав, прям прохолодно було. Так що вдіваю кофту і буду далі їхати. Щодо зупинок, вони прям всі не схожі одна на одну. А, до речі, от домашнє животне. А чо ні? Хтось любить котиків, хтось песиків, а тут коза.
Ще від мене позитивні враження щодо шляху — це то, що майже на кожному повороті стоїть вказівник і показує, чи тобі йти прямо, чи тобі повертати кудись. Я майже не доставав телефон, щоб звірити мапу. Але на початку, от, наприклад, звіряв, що тут можна зрізати 5 кілометрів. Окей, зріжу. А потім такий: да ні, це занадто крутий шлях, і я хочу побачити все, що вони хочуть мені запропонувати. Навіть незважаючи на погану дорогу ґрунтову, навіть незважаючи, що інколи треба по камням збиратися на гору. Але це занадто круто, і воно варто побачити кожен, кожен метр цього шляху. Самі іспанці дуже привітливі, і мені навіть здається, що вони, ну, люблять, напевно, цих пілігримів. Завжди вітаються і кажуть щось в стилі «La Camino». Досі не розумію, що це означає, але я так розумію, побажання гарної дороги. А от інколи цієї гарної дороги навіть не вистачало. От, наприклад, це місце. Коли я прибув сюди з велосипедом, то інші туристи дивувалися, чи насправді я їхав тою самою дорогою, що й вони, бо там був крутий підйом, потім доволі небезпечний спуск, але воно було того варте, там я побачив дуже круті краєвиди, ну і ще одне випробування для себе. Цей шлях, не знаю, продуманий дуже розумними людьми. А може й не розумними, але креативними. От як бачите, дорога йде, йде і закінчується. Але після того, як зберешся, є таке дивовижне місце, дуже сильно. О, до речі, дивіться, камішки кругами виложені. Тут на шляху я побачив отаку кучу каменів. І тут доволі прикольна штука, тут банка з листочками якимись. Передивився, там якісь побажання, хтось написав, ручки, а тут листочки. Ну і я от також написав і докинув, наче кирилиці там ще не було. А це я заїхав в, можна навіть сказати, мегаполіс, якийсь, ну, доволі велике місто Бургос. І мені там трошки не сподобалось. По-перше, я не розумів, чому пусті вулиці, доки не зайшов в центр міста. А там живе життя.
І, до речі, сьогодні там якийсь навіть фестиваль був, але дуже багато людей і не дуже комфортно мені було. Єдине, що я хотів, це побистріше звідти вийти. А може через те, що я просто втратив вказівники, куди мені далі їхати, і через те мені ще неприємніше було. Мені хотілося повернутися до шляху. І так, сьогодні майже закінчився день. Я просто в захваті. Круто, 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 круто. І що я хотів сказати за Альберго. Це такі хостели, доволі дешеві для паломників. І, наприклад, я вчора ночував в місті Нахера і заплатив 12 євро. І для порівняння в Італії самий дешевший хостел я знаходив за 40 євро, за 43 євро. А в Франції ні, напевно, не Франції, а вже в Іспанії там щось за 30 євро ще знаходили. То якщо я заплатив вчора 12 євро, то сьогодні я трапив на Альберго. Я виїхав з міста і шукав, де переночувати. Я натрапив на таке місце, де взагалі немає ціни, просто ти сам кидаєш там, скільки вважаєш за потрібне. Це хостели з двохповерховими ліжками, але є душ, є де поїсти. Круто, я прям в захваті. І я думаю, до кінця поїздки я якраз буду користуватися цими альберго. І там цікаво, що можна поспілкуватися з іншими паломниками і